Друзі мої, вам вітаннячка, другий день турніру п'ятизіркових без фіолетових, потужне посилення. Так. Зайшла оборона в Б. Напав ночі втіхаря. Зараз знов в А. І, напевно, знов будуть маринувати до ранку, щоб я нервував. Так, Віка. Віка. Господи боже мій, що тут наставили? Це ж мені так, по-моєму, воно віддзеркалює. Так, тут Мена. Мена. Та ладно, погнали, господі. Якось немає бажання думати. Ну як бажання? Я взагалі не люблю на роботі грати, наскільки ви знаєте, що не дуже то все зручно. Ну давайте в Віку скидати. Нехай хілиться там. Там нам не пофіг, буде вона хілить чи ні. Нам би ось тут поскладатися. Так, можна тут спробувати. Ой, щось попід'їжджало. Значить, ми зберемо. А жовтий я не встигаю до мене? Ні. Давайте тоді ось так. Я ж не думаю, що вона нам з мультиків буде щось зрізати. Дивіться, зрізала. Ну, коза. Ну і ладно. Цей по чотирьох пройшовся. Так. Дивіться, мені плоско паралельно чи не плоско паралельно. Астрид я не вб'ю. Червону я можу вбити. Я надіюсь, боковим її заб'є, ні? Чи її боковим не заб'є? Та пофіг, він нас все одно не вб'є. Йому нема чим атакувати. Ну, майже, бачите. 1200, а там було десь так само приблизно.
Зараз головне, що Мончерміну не зріжуть. Ладно, зрізали. Щоб він в Вівіку не бив. Зараз ми його перезарядимо. Але, можливо, зараз і непогано було, щоб він Вівіку вдарив. Ні, не захотів. Ну да й ладно, зараз подивимося, кого Астрид ресна. В принципі, ми готові. Ну, друже, ти не правий. Так, стару подряпану ондатру винесли. Зараз нам ММ допоможе. Я надіюсь на нього. Блять, він розбився об контру. Ну ти молодець. Нічого не скажеш. Ну і ким мені тепер Астрид вбивати? Ну не хочу я червоний збирати. Так, а зараз дозаряжуся, ні? Да, дивіться, дозарядився. І зелений потрібно. О, є. Це якось довго, нудно, муторно, але закінчили. Далі. Ой. Цей веслом може навернуть. Пу, може, веслом навернути непогано. Блін, а що ж його брати? Там Мончермін, якщо визве, то будуть мої сині так страждати.
Ну, і що я хочу з цього зробити? Фух. Так, вроді ти. Я зараз якось такою фігньою страдаю, якщо чесно. Погнали? Ля, блін. І так класно, і так класно. Давайте ось так. О, так мені сподобалось. Непогано. Так, шаг номер 2. Давайте тут. Сині трішки роз'їхались. Так, мені потрібні сині разом з Машкою. Я хочу Мончерміна забирати. Але по-любому потрібні сині. Ну, я їх трішки не там шукаю, звісно. Зараз Вівіка хильне. До сраки, що я там бив, да? Ну от зараз треба було, да, позвонити? Серйозно? Вівіка не зарядилася? Це добре. Ну ми там трішки приблоковані, це не добре. Зараз швиденько будемо когось вбивати. Так, веслом зараз нам вже шатануть нас.
Блядь, а чого я так бив? Навіщо взагалі? Це все спешка, понимаєте? От мені позвонили, я вже все. Я вже знаю, що мені треба перезвонити. Хоча мені взагалі не мали дзвонити. Блять. Яку-то хуйні натворив. Вибачаюсь, то я вголос, да? Ну я міг би хоча б її, да, знести, от, наприклад, щоб вона більше мені не мозолила очі. Але ж зараз я її не знесу. 254 хп. Вона не помре. Ну, понятно, що не помре. Програти вівіки в центрі. Блять. Короче, нема в мене слів, блять, одні букви.
Mom! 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 Mama! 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 What? Hi.
<laughs> Так, друзі, продовжимо. Я там вставив відео, щоб ви розуміли, яка от була ситуація. Чому мені дзвонили? Ну, я думаю, ви подивилися, ви зрозуміли. От приблизно отак воно все й було. Бо ще по дорозі, блін, два рази набирали. Так, ладно, давайте продовжимо. Не знаю, куча персонажів, блядь, якийсь дебілізм збираю. Давайте цю візьмемо, це від центру. Чому я хочу цього? Я його чомусь хотів. Чому не пам'ятаю. Так, давайте візьмемо цього.
Типу ММ вкрасти. Далі я хочу ось цю все-таки. Угу. Так, Мумбел. Не подобається. Хочу цю. Чисто просто тому, що хочу. І давайте жовтенько візьмемо Астрід. Вони навіть по швидкості не підходять, але... Давайте ось так. Коротше, потрібно заряджати червоних. Незрозуміло як, бо центр ультує. А, рівно. А може і центр не ультує. Рівно увідання просто знімає, для цього я взяв. А центр взяв і не дожив. Ну, то що ж ти будеш робити? Так, давайте цю. Спочатку знімаємо. Тудах. Давайте так. Перекинемо те замідло. Так, мені потрібна одна жовта, да? Щось я перестарався трошки. Ну ладно, вже ж кого б вона не ряснула, це їм не допоможе. Чекаємо. Чекаємо. Рясни когось біля себе. Так, щоб мені удобно було бити. Ого-го-го-го. Та ти що? Добре. Давайте по ній. Зараз ми його вкрадемо, щоб він нам не заважав.
І все. На цьому. Фергус. Привіт. Привіт. Я знаю, що Арамінта, звісно, но то для бонусу. То для бонусу. Астрід нам тут не допоможе. Що, один Ванька хілить буде? Якщо він не впорається. Давайте візьмемо. Кому ще він ману може не зрізати? Та всім, блін. Всім зрізає. Та ні, куди ти? Ну, один жовтий. Навіщо мені один жовтий? Краще вже Гатор взяти. На Гатор загону не хватає. Боже, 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 боже. Добре. Підемо червоним моно. Ха. Ну, пепер. Пепер є пепер. Що я за фігню творю? Непонятно. У мене є одна команда вже на Фергуса, але нема фіолетових в цьому турнірі. Так, ладно, Пепер постраждала. Червоних немає.
Основний ударник від'їхав. Хіл від'їхав. Коли ти там що добавила, мені вже нічого не треба. По суті. Ну, добий. Молодець. <laughs> А, я варений. Я варений з цього турніру. Та не з турніру, з себе. Пу-пу-пу, пу-пу-пу. Давайте так. Мені здається, краще б я його не починав. Краще б я його вечором відіграв. Зараз Льонька комусь червоних ману зріже. Ні, обійшовся газелькою. Давайте сюди. Так, стоп. Та ну. У мене вже пальці не слухаються. <clears throat> Газельку. Молодець. Молодець, блядь. Нічого не скажеш. А де ж я нагрішив то? Ну, добре, що хоч не дозарядило. Так, давайте сюди.
<coughs> Так, добре. Весело порозважався. Оборона і далі стоїть, непонятно де. Ну, 11 тисяч, в принципі, нормально. Живем. Ладно. Хреновий сьогодні день вийшов, ну. Це все погода, магнітні бурі. Спишем на це. Бо, чесно, мене цей дощ так уже задовбав. В мене вже чайник кипить. Оця хмура погода, оце цей, блін, настрою, ну взагалі ні до чого немає. Хочеться десь закритися, сидіти, щоб тебе ніхто взагалі не чіпав. Добренько, дякую вам за увагу. Вибачайте, якщо що. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, миру, щастя і добра.